Вітаю вас, дорогі друзі! Всім міцного здоров'я, найкращого, найкращого вам настрою, здоров'я і всього, всього, всього доброго, світлого. І все, щоб для вас було на добро, на світло, на ваш розвиток, для того, щоб все було у нас добре. Добра і миру нашій Україні, нашій українській землі і всім людям, які живуть на Україні і за кордоном, де б ви не були, і чекаєте вже, коли ви повернетесь додому. Обіймаємо вас усіх серцем. Ми разом, як одне серцебиття. Дуже дякую вам за добрі емоції, за добрі коментарі, за ваші лайки. В наших сторісах ми, ми, ми запрошуємо вас посміхнутися, посміхнутися цьому життю. А іноді разом з нами подивитися якісь прекрасні моменти нашого життя і природи. З великою любов'ю до кожного з вас. Сьогодні ми зустрілись для того, щоб <clears throat> подивитися повідомлення карти Таро. Кому цікаво, хто вірить. Давайте разом сьогодні <clears throat> запитаємо, сьогодні вже третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. А що ж то буде далі? Україна, моя рідна країна, що для тебе буде далі у війні з Росією на ближній час? Сьогодні ми подивимося на Ленорманах вишньові лілові сумерки. Подивимося, Україна, що для тебе, рідненька, війна з Росією на ближній час. На трьох картах, на трьох повідомленнях ми зараз подивимося <clears throat> ситуацію і інформацію. Яка-то йде закрита, друзі, інформація. Є много закритої інформації соціальної, про яку ми з вами не знаємо. Некоторые идеи, некоторые деякі плани временно консервируются и переносятся во времени. Для, для жінок. Для жінок будуть якісь именно женщины, може, це женщины якогось труда, якоїсь определенної професії, може, це мати і дитина. Будуть повишення, ну, показують, що буде покращення ситуації, покращення матеріальних умов. І ще хочу, Україна, що багато дуже балачок. Друзі, щось нам будуть вести. Вести по морю, те, що нам треба. Так уже домовлен, уже домовленості.
Ой, війна. Україна. Глядіть дітей, материнство і дитинство. Чомусь отут якась іде небезпека. Материнство і дитинство, там, де діти, і там, де матері з дітьми. Место возле воды. Можуть бути печальні бумаги. Обережно в дитячих установах. Міста возле води, города возле води. Будьте, будь ласка, дуже-дуже уважні. Можливо, якась конфліктна ситуація не розрішиться. Україна. І саме головне для тебе. Саме головне для України. Ну, карта лисиці, карта ворога, карта закритої інформації. І я вам хочу сказати, що інформацію не всі розповідають, і так, і так потрібно, так краще для всіх. Нас обнадіють, не, не сумуйте так сильно. Буде свято і на, і на, наш, і на нашій землі, і на наших вулицях буде свято. Будьте дуже уважні, війна – це завжди загроза для здоров'я і життя. Зараз попередили, що може бути загроза для міст, де перебувають жінки з дітьми. Саме міста, де перебувають матері і, і діти. Це можуть бути больниці, школи, садки, куди приводять дітей. Будьте обережні, особливо міста возле річок, водоймів. Чомусь таке попередження. Так, тепер йдемо на Херсонську область. На, на Херсонську область, саме на правий берег, під контролем України, український, весь правий берег. Розлючений ворог, друзі. Він може дуже обережно. І мирне населення буде дуже боятися, друзі. Дуже великі страхи. І, і, і знову мати, і знову мати. І знову жінка, яка мати, є попередження. Є дуже велике попередження для жінок, для дівчат, які мають дітей. Бережіть себе, себе і своїх діток. Місто Херсон. Херсонська область, правий берег. Найголовніше.
Так, дру- друзі, прийде обов'язково допомога. Те, що чекають, воно обов'язково прийде. Це добре. Так, і порада. Давайте пораду для всіх. Правий берег, порада. І будемо по містам і селам. Порада. Дивіться, допоможіть один одному. Прийміть допомогу, як вам, якщо, якщо вам її пропонують, самі допоможіть, якщо у вас є така можливість. І я думаю, що карта допомоги, вона, очікуйте різного роду допомогу. Це вже і допомога вищих сил, і матеріальна допомога. Хай буде так, дуже-дуже-дуже обнадійливі пішли, пішла інформація через Таро, і хай буде так. Хай самі кращі наші побажання і плани збудуться. На все добре. А тепер, а тепер ми дивимося на четверте і п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року по містам і селам правий берег Херсонської області, український, по безпеці. Починаємо з Херсон. Бойові дії возле води. Дуже обережно, там, де люди збираються, три чоловіка і більше. Ворог готує, молодіж там є. Ворог готує якусь провокацію, там чоловіки. Друзі, це можуть бути і военнослужащі, і якісь уч-, у-, учбовці, і якась група людей, МЧСників, скорая помощь, пожарники, поліція. Будьте всі, будь ласка, максимально обережні. На ро-, на, на такий рід професій, на людей, м, ворог може щось спланував зробити, щоб нанести якийсь, якийсь урон і ущерб. Місто Херсон. Будуть іще по зв'язку. Будуть <clears throat> дуже хочеться зв'язок, все, що зв'язано з освітленням і зв'язком. Хочеться дуже-дуже порушити. І, і дорога. Так, друзі, хто, е, прийм-, хто приймає рішення поїхати, особливо хто з дітками. Е, Я думаю, що ви правильно робите, ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, куди ви їдете, вам допоможуть, вирішуйте ці питання. Я думаю, що ви всі знаєте, якщо вам треба десь там перебути з дітками, там є у вас гарячі лінії, вам вже сповіщають, хто хоче, а хто не хоче, хто остається в місті Херсоні. Що для вас, друзі? Що для вас місто Херсон? А ви сильні, осталися сильні. Ви мудрі. Так, женщина в дороге.
Можливо, щось перевозить, працює. Будьте обережні, будь ласочка. Да, по роботі їде, їде женщина э, по работе, везе, возможно, какие-то грузы, возможно, занимается продажами. Э, Женщина їде в автобусі, в машині, по роботі. Будь ласка, будьте обережні, ви може, можете попасти в дуже погану ситуацію, коли будуть саме військові дії, і буде, і буде вам страшно. Місто буде недалеко возле води. Я вас дуже прошу, запрошуйте ангела-охоронця завжди, коли ви їдете зараз в Херсон, правий берег, завжди запрошуйте свого ангела-охоронця. Порада. Бережемо те, що маємо. Будемо спокійними, будемо розсудливими і трошки-трошки економимо свої фінанси. І порада ще, як будете їхати також, бо все, що буде зв'язано з поїздками, теж все, все в розумно, розумні трати. Розумні трати. Для когось особистий розклад. Друзі, особисті розклади, консультації проводимо відеозв'язком, Телеграм, Вайбер, номер телефона внизу під відео. Умови напишу. Далі йдемо по містам і селам. Нова Воронцовка, Осокорівка, Золота Балка, Михайлівка, Новоолександрівка, Гаврилівка, Дудчани, Качкарівка, Нова Воронцовка. Так, чекайте допомогу. Так, і будьте, будь ласка, внимательні. Там, де люди допомагають, там, де щось видають, туди можуть направити свої, ворог свою, свої, своє оружие, свої обстріли в те місто, де людям щось дають. Будьте дуже-дуже обережні. І в тому місті людина може пострадати. Чоловік, будь ласка, обережно. Осокорівка. Проблеми з освітленням і зв'язком. Можливо, будуть обстріли, буде дуже страшно за якісь склади, магазини, там, де щось храниться. Ставте захист на все, що дуже матеріально важливе. От якось таке серйозне попередження. Золота Балка. Вода, дома, дорога. Може чоловік попасти під обстріл, і, і буде, це в, це в дорозі людина, і буде надважка ситуація. Михайлівка. Якийсь важливий об'єкт може бути атакований. Будь ласка, до води не йдіть. Атакований важливий об'єкт.
Таке вже було. Він дуже цінний. Ставимо захист на всіх людей, на дітей і на матеріальні об'єкти, на сооруження. Новоолександрівка. Вода, разрушение объектов возле воды. Можливо, друзі, можливо, якийсь трубопровод, какие-то труби, по якому йде щось. Новоолександрівка, можливо, руйнація. І там люди працюють, там щось змінюють. Така ситуація, куди допомога повинна тоді приїхати. Гаврилівка. Гаврилівка, закриття зараз іде дорог, не плануйте, чомусь іде закриття дорог. Хто собрався в дорогу, іде закриття дорог. Чому? Можуть бути бої, огонь, боротьба і захист. Будь ласка, будьте уважними. Дудчани. Дуже обережно, мирне населення, яке займається якоюсь справою, можете попасти під бойові дії, можуть бути ранені. Качкарівка. Качкарівка. Безпека. Качкарівка може бути дуже страшно, небезпечно. Жінка, жінка, молода людина, чоловік, якісь учбовці, люди якихось професій, каких-то дуже таких важливих в небезпеці. І военнослужащие, военнослужащие не исключение. Можуть, можуть бути возгорання там, де учебна, воєн, воїнська часть. Будьте максимально обережні. Хай здійсниться тільки всі добрі наміри, тільки всі добрі енергії і справи. Погане хай обходить всіх стороною. Далі Милове, Червоний Маяк, Зміївка, Берислав, Архангельська, Одрадокам'янка, Казацька, Львове. Милове. Дуже обережно. І військовим, і гражданським в дорозі дуже велика небезпека. Червоний маяк. Можуть пострадати транспорт і житло людей. Молоді люди в небе... Молода людина в небезпеці. Зміївка.
Можуть повредити якийсь матеріаль, матеріальний об'єкт, строєння, для когось дуже важливе. Захисники також. Дуже важко буде нашим захисником. Ідуть бої. Бериславська, Берислав район. <clears throat> Атака на наших захисників. Чогось важко. Те, що планували, ви з військових дій не зможете зробити. Давайте чомусь Берислав, Бериславський район, давайте по дьяволу, він нас обесточує. Поки війна, війна йде, якось не плануємо нічого, нічого важливого. Як ото страшний суд, друзі. Хай буде все добре, ну нас попередили. Архангельська. Неочікувано хтось поїде в дорогу оформля... оформляти якісь документи. Для когось особистий розклад. На допомогу, на матеріальну помощь. У вас все вийде, а по безпеці, у самому Архангельському. Люди якоїсь професії також можуть попасти в таку ситуацію, де буде дуже переживання. Люди, які допомагають. Як ото кажуть, святі, ну прям такі обучені, добрі люди. Чомусь є загроза. Отрада Кам'янка, будьте, будь ласка, обережні. Будьте дуже-дуже обережні. Іде руйнація здання, пожар, може бути потеря жизни или угроза жизни людей. Будь ласка, максимально обережні. Казацьке. Попіклуйтесь про своїх дітей. Можливо, їм, їм потрібна ваша допомога. А можливо, ваші діти вам допоможуть також. Якщо ви вже у дорослому, дорослому віці, іде матеріальна допомога від ваших дітей. Хтось позвонить, хтось щось скаже. І ви будете приємно здивовані. Казацьке по безпеці, вода, бої, які б вони не були страшні, вони несуть перемогу. Казацьке. Які б не були тяжелі бої, вони несуть перемогу. Львове. Будь ласка, на Львове дуже велике попередження. Дуже страшно, можуть щось розбити і може бути людина. Ранення і угроза житті і здоров'ю чоловіку. Хай не буде цього. Але ми повинні це знати для того, щоб енергетично працювати, молитися, просити захисту ангелів-охоронців. Тягинка, Понятівка, Дарівка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка. Тягинка, йде для вас інформація, Понятівка.
Дар'ївка, Микільське, Антоновка, Кіндійка, Зеленівка, Чорнобаївка, Тягинка. Друзі, хто перевозить грузи, щось везе, це мирне населення, будьте обережні. Хто везе допомогу, продукти, можуть м, неочікувано бути препятствия в дороге. Может быть страшно в дороге, препятствия, захочется остановиться, принять какие-то действия. И аварийная ситуация, и, и обстрелы. Будьте, будь ласка, обережні в дорозі. <clears throat> Понятівка. Можуть пострадати житло людей. І чомусь молода людина, дитина доросла, м, може знаходитися в домі. Будьте обережні. <coughs> Вибачте. Дар'ївка. Максимально обережні, йдуть бої. Дорога, мости. Дуже обережно пересувайтесь на транспорті. Микільське. Опасность пожаров, кстати, ще. Микільське. Може бути атакований якийсь дуже важливий е, об'єкт, там, де сохраняється щось, там, де люди щось працюють. Можуть бути жертви, загроз, там багато людей знаходиться. Дуже максимально обережними будьте. <coughs> Антоновка. Ідуть великі зміни. Бої ужесточаються. Наші хлопці захищають наші землі. Вибачте. Трошки захворіла. Думала сьогодні відмінити зустріч, але думаю, ні, чекать. Антоновка, ситуація ухудшається. Антоновка, берег бережуть. Но будьте внимательні в дорозі. Якщо хто надумав уїхати, це буде правильне рішення. Кіндійка. А ви всі будьте здорові, щоб всі, у всіх були добрий настрій і, до- і добре здоров'я. Так, Кіндійка. Щось вирішується, якісь питання, хтось свої домашні. То ви як победитель над ситуацією, так, можуть ударить освітлення, проблема, темнота. І, пожалуйста, из-за бойових дій вам, вам все-таки совет, будьте в безопасном месте. Зеленівка.
Зеленівка, чомусь важке попередження. Можуть щось зруйнувати. Якась людина там рядом стоїть. Можуть зачепити, контузія, ранення. Зеленівка, там, де двоє живуть, мужчина і жінка, можуть дом зачепити, кришу зачепити, вікна. Максимально обережно. <clears throat> Мужчина в тому домі живе, може потерпіти якесь ранення, контузію. Дуже, дуже попередження неспокійне. <clears throat> Чорнобаївка. В Чорнобаївці улучшення ситуації, те, що не працювало, повинно запрацювати. <clears throat> Люди будуть радіти, а ворог знову готує атаку на якийсь дуже важливий матеріальний об'єкт. Це можуть бути склади, бази і все остальное. Будьте максимально обережні, ставимо захист на все, що у нас є. У кожному місті, в кожному поселку, на людей, на строєння, на інфраструктуру. Будь ласка, ставимо захист. Не думала, що я скільки вам сьогодні буду кашлять. Хотіла відмінити, ну, вибачте вже, будь ласка. Камишани, Білозерка, Ромашкове, Велетенське, Дніпровське, Томина Балка, Кизомис, Станіслав, Широка Балка, Олександрівка. Надо відео вам в зустріч обов'язково передати. Терплю. Камишани, будьте максимально обережні, вода. Разрушение, якщо там чоловік буде, може бути ранений. Будь ласка, вода. Іде прямо возле води земля. І що там построено, може бути разрушено. Печаль. Бережіть себе. <clears throat> Білозерка. Там, де двоє рядом живуть, один із них може бути жертвою якоїсь ситуації. Якої? Розумієте, там, де було двоє, одне осталось. Можуть виробити зв'язок і освітлення. Такі ситуації сумні.
Є в Білозерці дуже сильні люди. Друзі, є в Білозерці дуже сильні люди, які радіють і перемагають, і сильні, незважаючи ні на що. Я вам передаю великий привіт. Одне серцебиття. Будьте сильними. Будьте такими, як ви є. Ви знаєте, про кого я кажу. Я просто вірю в вас, що ваше, ви своєю енергією держите все. Будьте сильними, будьте разом. І наша, якщо ми разом, ми свої зусилля, вони нас іще сильнішими стаємо. Все переживемо. На Ромашковому буде розрушення споруди, там, де знаходяться чоловіки. Велетенське, там, де працюють воєнні, теж дуже велика небезпека. Дніпровське. Вирішить питання треба жінки, дітьми про допомогу, все у вас вийде, тільки треба на це обратити внимание. Дін, жінки, діти, просіть допомогу. Все у вас вийде, Дніпровське. Що тут іще? Швидше вже вирішуєте якісь питання. От для прямо якийсь призив якоїсь жінки вирішувати свої питання про своїх дітей. Томина балка. Якийсь чоловік пожилий. Він дуже хворий, в нього хворе серце. Можливо, йому потрібна допомога. На Томиній балці можуть пострадати люди, які займаються якоюсь справою, які працюють. Кизомис. Ждіть якісь документів, постановлень. Ви їх ждали. Матеріальна допомога. А безпека? Закритий Кизомис. Закритий. Станіслав. Обмеження руху. Обмеження дорог. Через время приймете рішення і знову ви все-таки поїдете, але трошки время почекайте. Обмеження, обмеження руху йде. Там ідуть захисні дії, може, із-за цього ви не зможете свою, свою дорогу спланувати. Широка балка. Ворог буде питатися нанести урон житловому сектору і людям, які там живуть. Будь ласка, обережні, там ще якась людина в небезпеці молодого віку. І Олександрівка. Хто собирається в дорогу, Вона буде у вас відкрита. Собирайтеся, ангел-охоронець уже з вами. Що ще? Е, по- якийсь об'єкт, м, связь, світ е, може бути а- а- оборван, обрушен, і м, там ще може бути людина, може, може та людина там или просто знаходиться, или ремонтує, є загроза і, і для людини в Олександрівці. І порада для всього правого берега. Ми сильні, ми стойкі, жіноча енергія зараз надпотужна. Карта такого збора урожаю, дев'ятка пентаклей, карта збора урожаю. Все в нас буде добре, тримаємося, будемо розумними, спокійними, виваженими і дружніми. Бережемо один одного, дбаємо один про одного, допомагаємо, обіймаю вас усіх серцем. До нових зустрічей. Все буде добре обов'язково. Будь ласка, дякую за перегляд. І пе- після перегляду не, не забудьте поставити лайк і написати в коментарі, як ваші справи і як ваш настрій. Люблю, з повагою до кожного.